Місто Київ у грудні місяці стосовно військових подій. Чого очікувати? Саме місто Київ, не область, а, Ки... а місто. Люди будуть перебувати в ілюзіях. От нібито, знаєте, люди живуть так, як нібито війни тут немає. Все добре, все класно, ми зустрічаємося, ми там якось гуляємо, а потім раз – і якось стає страшнувато. Бо більш того, якось ввечері, вночі, скажімо так, коли вже сонечка не буде у нас видно на небі, будуть прильоти, будуть неприємні моменти. Я б не сказала, що війська зайдуть у місто Дніп... у місто Київ, але, знаєте, якісь такі м- проброси будуть існувати. Прильоти будуть, на жаль. Люди будуть, знаєте, от вони сидять собі, відпочивають, все добре, і потім бах! І вони такі, опля, життя нібито закінчується, от, от, от таке якесь. Тобто пригнічений стан. Більш того, прильоти куди будуть в місті, в місто Київ? Будуть жертви, жертви будуть, тому що це як нібито офісні якісь приміщення, там, де люди працюють, заробляють гроші, там, де на лайті такому, і думають, що все буде гарно, все буде добре. І, на жаль, то забере не одне життя. Далі, прильот ще буде там, де, знаєте, люди збираються, люди, я б не сказала, відпочивають, а як нібито м, спілкуються в колі близьких, там, де діточки, там, де якось все так добре, але нібито, як, знаєте, як нібито якісь там, може, гуртожитки чи якісь там а, збори людей, які там вже постраждали від війни, так, там, де їм залічують рани, е, і ось туди може бути прильот. І е, в домівки. В домівки, на жаль, будуть також прильоти. Е, до, до речі, про це будуть оповіщати, і, і нібито люди будуть чекати, але дехто може цим нехтувати і, на жаль, е, також може постраждати. Тобто в домівки будуть прильоти також. Один або декілька, тут важко сказати, але вони будуть. Ось так. Запорізька область. Питання тут одне: чи будуть звільнена Запорізька область від ворога у грудні місяці цього року? Щось частково будуть намацувати наші Зе Се У, щось частково будуть все ж таки намагатися звільнятися, але ворог не такий вже й дурний, як нам хотілося. Так, він дурний, але не так би, як би нам хотілося. Він все одно буде підгледювати, він все одно буде тримати ті міста, які він вже захопив, і дуже важко він буде віддавати. Тому, знаєте, такий, я б не сказала, що взагалі нічого не звільниться, але дуже мало чого звільниться, і дуже багато ще будуть, знаєте, як ото Ну, е, люди, які... Розвідчики, о. <laughs> Розвідчики, тобто які ще там будуть знаходитись постійно. Тобто зачистити максимально хоч одне містечко повністю від них навряд чи вдасться в грудні місяці. На жаль. Хоча їм буде непереливки, тобто наганяй трошки, трошки вони отримають. Місто Запоріжжя у грудні місяці цього року. Що вам чекати від військових подій? На жаль, прильоти будуть. Будуть там, де люди навчаються чомусь, де люди як з обмеженою можливістю кудись рухатися. Може, то, я не знаю, там... Ем, ні, я не знаю, в мене йде, як, знаєте, як ув'язнені, от таке щось пов'язано. Там, де отримують знання, там, де є якась промисловість стосовно там харчова промисловість, ось такого плану. Там, де є небезпека витіку якогось яду. Тобто там буде попередження і там треба якось швидко зреагувати, щоб його там відключити, того витіку яду не було. Можливо, це там, я не знаю, АЕС чи ще щось, але щось таке небезпечне, все ж таки туди буде влучання. Далі, тут багато, багато хто буде здавати позиції, розумієте? От, як то, наводчиків дуже багато там у Запоріжжі. Тобто на самонастрій буде дуже впливати відчуття таке, що, що небезпека дуже поряд, там, де лікуються люди, там, де своє здоров'я поправляють, гори, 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 гори і підкова, гори. Що то може бути гори? Щось з горами, з горою пов'язано, от гора. Гора і, ціль, і там, де люди як ісціляються, розумієте? Ось туди можуть бути прильоти. В само місто я не бачу, щоб ворог забрався, але, знаєте, розчарувань немало буде принесено. Далі, що треба, загальна картина по місту Запоріжжя на грудень. Будуть, на жаль, і смерті. Безвихідь якась буде, нібито люди не зможуть якось рухатися далі. Розчарування, біль, втрати. Ну, я вам скажу, що місто Запоріжжя, на жаль, якогось спокою такого я не бачу на грудень місяць, на жаль.
Ось те, що я побачила, я озвучила. Бережіть себе, будь ласка. І так, <clears throat> давайте подивимося, що очікувати місту Покровськ Донецької області у грудні місяці. Ну, дивіться, тут е, пригнічений стан буде, е, недостаток фінансів, тобто така збіднілість буде відчуватися. А, більш того, буде таке, знаєте, нагнітання, командувати парадом будуть вороги або ті, хто тиснуть на люди, на людей, тобто люди під гнітом будуть, так? А, більш того, ще будуть ситуації, тому що, знаєте, от нібито і тут є старші аркани мир та зірка, але е, попри те є п'ятірка кубків. Тобто це говорить про те, що нібито якби і мирно, нібито якби то і тихо, але то тихо досить не тішить душу людей. Тобто таке, знаєте, умовне тихо, яке, ну, скажімо так, пригнічувати буде стан людей. Чи є небезпека? Знаєте, як такої зараз небезпеки я не бачу, але, можливо, якісь е, е, військові події, військові події, але доля ще не вирішена, що, що вони дадуть. Тобто якісь, можливо, атаки незначні а, військові будуть, але е, вони не мають якось пошкодити там будинки чи ще щось. Але, знаєте, то радості буде мало. Ось це ось такий стан міста Покровськ і його жителів на грудень місяць. Тобто якогось свята, якогось відчуття того, що щось налагоджується, навряд чи люди будуть відчувати.